Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас місячний прогноз. У нас зараз третя фаза убуваючого місяця від 22 червня по 27 червня. І 22 червня у нас місячна повня, а вона висвічує всі таємниці, так що щось ви дізнаєтесь нового. Хтось вам щось розкаже, чого ви не знали. І нагадую, що надзвичайно активні 3 дні повні, 21, 22, 23 червня. Це дуже важка енергія, що тисне. Найважче ці дні переживають працівники торгівлі, охоронної сфери, військові, лікарі, поліція, тому що в ці дні багато викликів, багато постраждалих. Будьте обережні і не реагуйте на різні провокації. Це все місячний вплив на людей. В ці 3 дні підвищене таке ж сновидство. І 20 червня у нас було сонячне сонцестояння, і ми ворожили, сам собі ворожками були. Так що ви можете подивитися відео, як самому собі поворожити. Ви повинні задати питання, підкидаєте монетки і малюєте гексаграму, висилаєте мені гексаграма, і я вам присилаю пророцтво саме для вас індивідуальне. Так, ми ворожили 20 червня і запрошую вас долучитися і самому собі поворожити. І так, що для нас на цій третій фазі буде корисним? Для тіла ми можемо займатися активними видами спорту. Також ми можемо ходити на різні спортивні заходи, які вам подобаються, так? І можете сходити на масаж тіла, і дуже корисний в цю фазу, в третю, убуваючу масаж навколо очей. І ще ми подивимося, що у нас місяць проходить із Козерога, переходить в Водолій і переходить в Рибки. Від 22 по 27 червня такий проходить шлях. І в кінці відео ми поворожимо, кому що хоче переказати місяць. Так, також дуже корисно приймати різні ванни, чи то релаксуючі, чи то ванни збуджуючі, дуже корисно для вашого тіла.
Сходити в сауну, займатися медитацією, йогою, бодіфлексом, плаванням, робити все, що знімає важку енергію. Отой вид спорту, який вам підходить, ви можете активно в цю фазу займатися ним. Для здоров'я корисно дотримуватися дієти. Так, можемо щось приготувати дієтичного. Очищувати організм від токсинів, зменшіть на цю третю фазу споживання солі, жирів, хлібобулочних виробів і збільшіть споживання овочів, додайте зелень та салати. Для нашої краси довготривалими буде все, що пов'язане з видаленням, відрізанням, стрижки, гоління, пілінг шкіри, депіляція, манікюр, педикюр. Також приймання ванн принесе спокій, бо важка енергія, приймайте ванни. Пройдіть масаж оздоровчий чи антицелюлітний, дуже гарно на третій фазі. Можна робити різні операції по видаленню чогось. Наприклад, жировиків, бородавок, що вас непокоїть на цій фазі, дуже добре це робити. Так, займатися своїм зовнішнім виглядом. Все, що хотіли підстригти, видалити, супер на третій фазі місяця. Для романтичних стосунків у нас 24, 25, 26 і 27 червня є відкрита енергія, щоб познайомитися з коханою людиною, відвідуючи кафе чи ресторан, корпоратив чи кіно, і висока ймовірність знайомства у друзів на вечірці, отримати запрошення на побачення та самому зробити запрошення на побачення. 26 і 27 червня у нас дуже гарна енергія на родинні зустрічі. Може, колись хтось посварився, то дуже добре в цей день помиритися. Така енергія. Далі, в бізнесі і на роботі, в навчанні 24 і 25 число сприятливий день для отримання якихось дипломів. Так. Також для планування свого бізнесу, для відвідання урядових організацій, І можете ознайомлюватися з новими законами, але це не час для прийняття серйозних рішень та інвестицій. Відкладіть їх на наростаючу фазу. І гарними будуть у нас продажі товарів і своїх послуг. Хто танцює, співає, гарно заробите. Також ті, хто у нас займається домашнім господарством, надають такі послуги. Гарно будуть продаватися товари і послуги. Для тих, хто займається домашнім господарством та наданням побутових послуг, ця фаза сприятлива для різних послуг по чищенню, по хімчистках речей, різних покриттів, для прибирання, вичищання не тільки в будинку, але й також з свого серця токсичних людей. Можна мити, прибирати, на городі працювати. Так, займатися садівництвом, квітами, поливати квіти, косити траву. Це все буде сприятливе для вашого городу. Також сприятливі дні для посівів посадки рослин, що ростуть під землею, дерев і кущів. Можна пересаджувати терасові і балконні кімнатні рослинки, зрізати дерева та кущі, стригти газони. Така у нас третя фаза місячного прогнозу. І зараз ми з вами витягнете карту і поворожите собі на цю третю фазу. І подивитеся, що вам рекомендують карти. І ворожимо на третю фазу місячного прогнозу. І вибирайте раз, два, три, чотири, яка карта вам більше до вподоби. Хто вибрав один? Що на цьому тижні вам рекомендує місяць? Дуже великі емоції будуть у вас, і тримайте себе в руках, не піддавайтесь цьому місячному впливу. Так. Далі. Сходіть в салон краси, наведіть порядок, побалуйте себе і знімете стрес, теж як варіант. І займайтеся вашим городом, косіть траву або навіть можете оплатити якісь послуги людини, яка вам допоможе з цим. Так, хто вибрав номер 2, що місяць вам радить? І так, нічого з цього не вийде. Де в чому у вас проблема? Що ви повинні зробити? Ви повинні щось придумати нове, дуже багато мрієте, і зробити план. Якщо у вас не вийде, то ви повинні розробити план, а що буде далі, що вам робити, щоб у вас вийшло задумане. Хто вибрав номер 3?
І так, ваше бажання вже скоро наближається і збудеться. Так, чекайте, не поспішайте. Далі дуже приємно провести час в гроні вашої родини або знайомих. І любіть і поливайте свою родину, підкормлюйте своєю присутністю, щоб вони за вами не сумували. Така для вас підказка. І четверту, хто вибрав, що місяць переказує. Не поспішайте, відпочиньте, все буде своїм шляхом. Які поради у нас? Сходіть, відпочиньте з друзями, проведіть час. Алкоголь всьому допомагає. Ну, а також займіться своїм городом, своїми улюбленими квітами, справами, що вам подобається. І якщо хтось із чоловіків вам докучає, якийсь токсичний чоловік біля вас, то позбудьтеся його. Дякую за підписку та вподобайку. Під вашими коментарями дарую підказочку Янгола. Гарного вам місячного прогнозу, місячної фази. Хай буде у вас прибуток на цій фазі, і щоб ви були гарні і щасливі.